Доброго ранку усім! Починати новий тиждень з таропрогнозу. На нього ще більш правильна традиція. І зраджувати її ми точно не будемо.
З нами Анесті Абсолют. Привіт тобі, як твої справи?
Добрий ранок!
Настя, от наші з тобою зустрічі е, надихнули мене самостійно е, освоїти, знаєш, е, цю справу.
Воу-воу-воу-воу.
Да, да.
Угу.
Перше питання.
Давай.
Е, от можна просто е, взяти, я не знаю, і замовити будь-яку колоду в інтернеті самостійно?
Угу. Да. А хто тобі може це заборонити? Почнемо з цього.
Ні.
Прикинь, ти така замовляєш та карти Таро. І тут такий інтернет.
Таке.
Ні.
У вас є диплом таролога?
Ні, ти не відьма.
Ні.
Тобі треба пройти школу Хогвартс, щоб замовити карти
Тест на відьму.
І, знаєш, і все це з е, обличчям Енесті, знаєш?
Таро.
Не, типу.
Да-да-да.
І штучний інтелект моїм цим
Ні, ні, ні,
Вирішили
ротом говорить.
ні.
стати на моє місце, ні?
Ні!
Ні, ну ми, ми можемо зробити, ми можемо зробити дует.
Ти не пройдеш!
От подивись, який буде красивий тарологічний дует.
Розумієш? Тарологічний!
І ще раз повторю,
Тарологічний дует.
Тарологічний, да.
спонсор бадьорого ранку Анесті і Лідалі.
Ілі далі. Таро ви можете замовити, але вважається, що треба пройти ініціацію до світу тарологів. А, тому що треба, щоб якась відьма чи таролог, а бажано красива білявка з зеленими очима, вас ввела у цей світ.
Угу. Боже, я навіть не знаю, хто це.
Угу.
Але якщо серйозно, то вважається, що треба отримати ініціацію від когось. Я, ну, якщо чесно, це не сповідую.
Угу.
Я сповідую те, якщо у тебе є дар, якщо у тебе є бажання взяти колоду і спробувати, беріть і пробуйте. А далі вже воно по ходу буде відчуватися. Іде, не йде, хочеться, не хочеться. Ще такий прикол, що не всім підходять колоди. Тобто ви можете в інтернеті побачити, боже, яка гарна колода, замовляєте?
Угу. А вона не твоя.
Вона приїжджає, ви такі берете, м-м, щось не те, щось вона не така красива. Це ж не перша моя колода.
Ти саме так обирала, да? Ти відчула, що вони твої?
Да, я спочатку <laughs> замовила в інтернеті колоду, і вона мені приїхала, я взяла, подивилась, думаю, щось якось ущербненька, <laughs> щось вона недостатньо якась помпезна для мене ця колода. І я довго шукала цю колоду, але потім мені її подарили.
Давай переходити до практики. Як завжди, е, давай почнемо з прогнозу для усіх українців, для України.
Угу. Давайте.
Що нас чекає на цьому тижні?
Так, у нас сьогодні вісімнадцяте.
Бо на, на минулому тижні, я пам'ятаю, у нас був дурень.
Да.
Да.
Да, да, да. Сподіваюсь, ви не були цілий тиждень в цій позиції. У вас все було добре, і ви почали щось новеньке, тому що одинадцяте одинадцяте було минулого тижня, і це взагалі дзеркальна портальна дата.
Вас...
Я сподіваюся, що ви щось важливе нове почали. А зараз подивимося, що чекає вас з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада.
З вісімнадцятого по двадцять четверте листопада.
Угу. Да, цей тиждень.
Угу.
Давайте подивимось.
Що чекає Україну?
Курс долара, мабуть, щось.
Це до Мінфіну, це не до мене.
Ага, зрозумів. Ага.
А Таро не, не може таке спрогнозувати?
Конкретні цифри тобі не скаже.
Угу. Але може просто спрогнозувати підвищення або...
Да, да, таке може.
Угу.
Так, дивимось. Готові? А чого барабанної дробі немає? Фанфарів, я не знаю.
Боже мой, ну нарешті, ну нарешті.
Прям так? Прям так? Ну давай, що там?
Сонечко.
Ух ти.
Це карта сонечка.
Сонечко. Ух ти.
А давайте сьогодні зробимо невеличкий експеримент. Я ж люблю над вами експериментувати. Як ви думаєте, що означає карта сонечко? Подивіться, яка вона красива.
Е, дивлячись, що ми знаходимося в ранковому шоу, яке має назву «Світанок», що, до речі, да? Я думаю, що це дуже символічно. Знаєш, мені здається, це як? Це якщо а, люди будуть починати свій день з М один, вмикати світанок, то до них буде приходити сонечко.
Угу. Угу. Mm, да, да.
І все в них буде гаразд.
Лідалі.
Ви, ви бачили, як вона все завернула прям, а?
А дивись, ти, до речі, в
Отак, да.
Як гарно.
жовтій рубашці, да, в сорочці, і ти таке
Да. Think
В моїх
ранкове
about it.
краватках.
сонечко наше, да.
Да.
Дуже класно. Взагалі карта чудова, просто чудова. І цей тиждень про те, що все у вас буде, знаєте, засвічене світлом, у вас все буде відбуватися класно, і в цілому для України цей тиждень пройде більш-менш спокійно. Тобто, в принципі, якісь там проблеми, невзгоди не роблять нам в житті погоди на цьому тижні.
Слава Богу.
От, тому я дуже рада, що саме ця карта нам нарешті випала. Я давно її чекала і дуже чекала саме її для України. Тому радійте, насолоджуйтесь і сяйте на цьому тижні.
Так.
Видихайте, все буде ок, сонечко над головою. А ми поки що е, подивимось якийсь класний кліп.
Всім е, привіт, хто прокидається разом з світанком на М один.
<laughs> З нами Анесті Абсолют, і ми з Лідою вже зачекалися прогнозів на тиждень. Тому давай до них переходити.
Давайте. Так, хто сьогодні перший?
Я.
Все, да, без питань.
Все швидко і швидко.
А, до речі, вона сьогодні перша.
Да. Вона сьогодні перша?
Дякую.
Да. Мені здається, що Ліда взагалі по життю дуже часто перша. І це чудово. Давай ми запитаємо, що чекає Ліду у цей період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада.
Усі фінансові карти приберіть, будь ласка, з колоди.
Давай я залишу тільки тузи, знаєш, ми будемо чотири карти тільки видати.
Я тебе прошу. Всі карти розтрат ми прибираємо.
Давай.
Є.
Угу. І що? Ну готові?
І що? Я да.
І що? Воу, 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 воу. Ну, знаєте, <clears throat>
Хоч, хоча б разу почути, о, ні, завжди у Ліди, воу-воу-воу-воу.
Ми просто пишемо не з першого дубля інколи.
але знаєте, що у нас за карта, знаєте? У нас карта колісниця.
Це що, знаєте?
А ти ж у нас, здається, по матриці долі колісниця.
Отак? Чи що?
Тому це семірочка.
М-м.
Це що означає?
Це про тебе, це твоя карта, і вона дуже красива.
О, семірочка це моя. Це моя.
Але дивіться, небезпека цієї колісниці, те, що ти будеш на цьому тижні рвати і мітати.
Угу.
Просто ти будеш нестися з такою просто колосальною швидкістю вперед. І інколи можна забути про те, що знаходиться навколо. Тобто можна пробігти щось важливе, але при цьому це такий буде, знаєш, максимальний квантовий стрибок на цьому тижні до твоїх мрій.
Угу.
От станеться якийсь класний прорив.
Ух ти.
Тому заряджайся, я тобі дам потримати, потримай, з моїх ручок
Що, можна потримати?
Клас.
Куди, куди покласти?
можна, я тобі ініціюю тебе.
От, тому давай, дерзай, на цьому тижні ми всі чекаємо мільйон переглядів на «Зима в пустелі». Я чекаю особисто.
Так, і, і, слухай, я ж ще дописую альбом, тому тут дуже багато сенсів, дуже класних для мене.
<gasps> Клас!
І от почали понеділок, і я вже бачиш така, я вже як білка.
Да, да, да. Так, чудово. Так, вертай мені в колоду, а раптом зараз...
Я не можу, вона там... Ладно, можу, можу, да, да.
Їй добре там, да? А раптом зараз Даніелю теж випаде колісниця. Подивимось. Даніель. Що чекає Даніеля?
Якщо мене випаде колесниця, це означає, що я отримую свій Dodge Challenger.
З вісімнадцятого по двадцять четверте.
Так?
Давай.
Ні? І... Оп.
Угу.
Ми про високе, про, про мрії, про активне життя.
Да ну ладно.
Що? Та ну ні.
Ой-ой-ой. Та ти у нас людина жезлів. Це карта переможця.
Супер.
Це карта, коли твої амбіції на цьому тижні будуть в переможній позиції. Тобто ти отримаєш те, що ти бажаєш найкращим чином для себе. От так, як захотів, дивлячись на наші минулі
Класна карта.
Супер карта.
прогнози, ти там, знаєш, десь спокійніше сприйняв, там не пішов в конфронтацію, там щось. І зараз ти отримаєш свою винагороду.
Хм.
Ти отримаєш всі свої перемоги і лаври. Дивись, це карта лавр. Це твої
Потримай.
Потримаю, потримаю.
лаври, Даніель.
Так.
Подивіться, який чудовий у нас прогноз цього тижня.
Супер прогноз.
Для України сонце, для Ліди прорив квантовий стрибок, для Дані перемога.
Жезли.
Я думаю, що для вас всіх цей тиждень теж стане максимально успішним.
Давай.
Настя, ми, е, ми, ми дуже вдячні тобі. Я впевнений, що усі українці зараз дуже вдячні тобі за такий прогноз. І я особисто, і впевнений, що Ліда теж, ми кожен ранок чекаємо на тебе, чекаємо е, на твій заряд енергії, щоб ти передала все це нам. Е, ми дякуємо тобі.
І я вам дякую. Ну, зустрінемось завтра.
Гарного дня тобі.
Завтра,
Готуйте
Зустрінемось завтра, да.
завтра.
свої ручки. Завтра, щоб всі сиділи у мене на ефірі, тому що завтра буде дуже цікаво. Прям дуже-дуже.
Нічого собі.
Ви зрозуміли?
Mm-hmm.
Побачимось завтра.